Грандіозна підготовка Путіна до свого улюбленого параду на 9 травня не могла пройти непоміченою. Кремль став стягувати до Москви найкращі танки та солдат у парадній формі. Все, аби показати красиву картинку. А щоб не прилетіли дрони від Збройних сил України, диктатор запросив перемир'я на цю дату. Тож нічого не залишалося, як влупити наперед і підірвати усіх раніше. Побачене вразить вас. Вітаю вас, будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку. Україна не може гарантувати іншим країнам безпеку їх представників під час запланованих поїздок до Москви на парад 9 травня. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час спілкування із журналістами. Цитую. Ми порядно поводимося з Китаєм і з державами, які не підтримують Україну від початку війни, а десь там балансують або іноді більш схиляються до руських через історичні зв'язки. Але тим не менш, це не перший раз, коли до нас звертаються інші країни з тим, що вони їдуть на територію Російської Федерації, хотіли б, щоб в цей момент було безпечно. Є така дипломатія, такий формат дипломатії, сказав він. Президент уточнив, що наша позиція дуже проста до всіх країн, які їхали чи їдуть на 9 травня. Цитую. Ми не можемо нести відповідальність за те, що відбувається на території Російської Федерації. Вони забезпечують вам безпеку, і тому гарантії ми вам ніякі давати не будемо. Тому що ми не знаємо, що Ерефія буде робити в ці дати. Вона може робити зі свого боку різні, скажімо так, кроки. І підпали, і підриви тощо. А потім звинувачувати нас. Україна точно не несе ніякої відповідальності за те, що відбувається сьогодні в Російській Федерації. Це факт, додав він. Секретар комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки Роман Костенко заявив, що в Україні є можливість атакувати ударними дронами парад, який має відбутися в Москві 9 травня. Далі цитую. Я думаю, що рашисти 100% стягують усе ППО з РФ, яке тільки є, для того, щоб прикрити Червону площу, наголосив він. Водночас народний обранець звернув увагу на те, що за останній час Україна значно розширила свої можливості у виробництві засобів дальнього ураження. Цитую. Я думаю, що все буде стягнуто на Красну площу, але дивіться, у нас зараз є потужні можливості з виробництва засобів дальнього ураження. Тому, скажімо так, якщо є бажання спланувати таку операцію, це невеликі складнощі, зазначив Костенко. Ми ж нагадаємо, уряд Путлера запросив лідерів Китаю, Індії та Бразилії, а також країн Європейського Союзу, Словаччини та Сербії відвідати 9 травня парад у Москві. Європейський Союз дав вказівку країнам-кандидатам не брати участі в урочистостях у Москві, що присвячені святкуванню 9 травня, а Україна ж просить посадовців ЄС приїхати 9 травня до Києва.
Візит європейських лідерів має стати демонстрацією дипломатичної сили проти щорічного військового параду перемоги Путлера у Москві. Цього ж дня президент Володимир Зеленський хоче прийняти лідерів так званої коаліції охочих. Варто зазначити і також про те, що очільник Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін офіційно підтвердив свій державний візит до Ерефії, у межах якого візьме участь у параді 9 травня в Москві. Про це повідомив речник Міністерства закордонних справ Китаю. Відзначається, що візит відбудеться на запрошення очільника Ерефії Путлера із 7 до 10 травня 2025 року. Далі цитую. На запрошення президента Російської Федерації президент Китаю Сі Цзіньпін здійснив державний візит до РФ із 7 по 10 травня та візьме участь у святкових заходах з нагоди 80-річчя перемоги у війні, які пройдуть у Москві. Крім того, рашистські ЗМІ пишуть, що прем'єр Словаччини Роберт Фіцо заявив, що відвідає Москву на 9 травня. Також повідомляється, що Фіцо назвав смішними заяви президента України Володимира Зеленського про те, що він не може гарантувати безпеки тим світовим лідерам, які вирішать все ж таки відвідати парад 9 травня у Москві. Цитую: пан Зеленський нам каже, я дрібний гравець, справа не в мені. А потім каже президенту Китаю, президенту Бразилії, іншим главам держави, прем'єр-міністрам країн, де мешкає 100 мільйонів людей, не їдьте туди, будьте обережними, тому що у нас в Україні є дещо для вас, заявив Фіцо. Так чи інакше, Ерефія сама може здійснити провокації на 9 травня. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський під час прес-конференції за підсумками зустрічі з президентом Чехії Петром Павелом. Він також підкреслив, що попри заяви про припинення вогню, інтенсивність рашистських атак лише зростає. Далі цитую. Від рашистської влади можуть бути провокації. Це в їх стилі. Сьогодні всі ці дні вони говорять про часткове припинення вогню. Але кількість штурмів сьогодні найбільше за останні місяці, наголосив президент. Зеленський також підкреслив, що немає довіри до рашистських обіцянок. Знову ж таки цитую. Віри немає. Провокації можуть бути, але це залежить від окупантів. Якщо хтось їм ще вірить, нехай спробують на собі. У РФ ж тим часом продовжують готуватися до 9 травня та вигадують усе дивніші речі. Так у Москві збудували копію німецького Рейхстагу у натуральну величину, аби показувати пропагандистські вистави про штурми будівлі навесні 1945 року. Пропагандисти розповіли, що копію Рейхстагу встановили в кінопарку «Москіно». Ініціатором вистави став режисер, якого внесли до санкційних списків в Україні за підтримку війни. За його словами, любителя Путлера, ця реконструкція, цитую, Допоможе створити атмосферу реалістичності, повного занурення в події 1945 року. А от рашистські ЗМІ пишуть, що у цій виставі братимуть участь близько 30 одиниць експозиційної та ігрової техніки. Зокрема, літаки Як-3, Міг-3, Іл-16, танки, також бронетранспортер німецького заводу. Саму ж реконструкцію будуть показувати впродовж 9 днів у травні. Однак після 9 травня декорацію не будуть викидати чи розбирати, а використають для створення пропагандистського фільму «Прапор перемоги». Цікаво, що під час вистави відтворюють сцену підняття прапора над Рейхстагом радянськими військами у травні 1945 року. Водночас окупанти, вочевидь, забули, що справжню операцію зі встановлення прапору перемоги в Берліні тоді очолював українець, лейтенант Олексій Берест. Він також був перемовником у переговорах з офіцерами СС, які захищали Рейхстаг, але зрештою визначного визнання не отримав, а всі лаври відійшли іншим офіцерам, з яким він працював. Так само зараз і Ерефія намагається приховати справжню історію та цинічно бреше своїм громадянам, зокрема і в історичному контексті. Ну а тим часом військовий експерт Євген Дикий в свою чергу заявив, що 9 травня Сили оборони України навряд чи будуть завдавати ударів по параду в Москві. Цитую. І не тому, що так класно працює рашистська ППО. Якраз рашистська ППО чим далі, тим більше демонструє свою безсилість та безпорадність. Таке враження, що на Москві це остаточно зрозуміли. Ми вже обговорювали цю їхню невдалу спробу переграти нас дипломатично. Тобто захистити Москву з неба шляхом оголошення триденного перемир'я. Дуже добре, що ми змогли їх переграти. Натомість запропонувати 30-денне перемир'я. А виявилося, що на 30 днів вони вже не готові, сказав Дикий. Експерт додав, що Україна має всі технічні можливості для того, щоб завдати ударів по Москві 9 травня. Так само, за словами Дикого, Україна має всі підстави уражати колони під час того параду, оскільки це цілком можна вважати за військову ціль. Втім, Дикий зробив одну важливу поправку. Далі цитую. Свою участь у параді підтвердив Сі Цзіньпін. Боюся, що в цьому разі один літній китаєць зробить те, чого не може зробити вся ППО Ерефії. Зробить так, що ми не будемо бити по цьому параду, додав Дикий. Варто зазначити, що серед політиків, які відмовилися відвідувати Москву, прем'єр-міністр Індії Моді та міністр оборони Індії. Замість нього в урочистостях на Червоній площі візьме участь його заступник. Імовірна причина відмови – загострення відносин із Пакистаном через події в Кашмірі. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що не поїде до Москви 9 травня після появи публікацій про те, що він може бути присутнім на параді перемоги в столиці РФ. Цитую.
Ні, не збираюся, відповів він ще 21 лютого на запитання журналіста про те, чи має намір він відвідати Москву 9 травня. Водночас президент України Володимир Зеленський заявив, що Ерефія дуже переживає за парад. Так він відреагував на запропоноване рашистським керманичем Путлера триденне припинення вогню на 9 травня. Далі цитую. «Ми наполягаємо, що безумовне і повне припинення вогню має стати першим кроком. Ерефія повинна це зробити. Зараз вони переживають, що в них парад під питанням, і правильно переживають. Але повинні переживати, що ця війна досі триває. Вони повинні закінчити війну», сказав Зеленський. На ці слова українського президента в Москві відреагував і речник Путіна Пєсков. Цитую. «Зеленський робить багато різних заяв. Здебільшого вони невдалі. Парад буде, і ми з вами будемо з гордістю спостерігати за цим парадом», заявив Пєсков. Ну а тим часом у деяких дитячих установах РФ вже відбулися паради до 9 травня. Так, в одному з дитсадків Дагестану так звані 200 маленьких захисників вітчизни, одягнені у форму різних родів військ рашистської армії, урочисто промарширували майданчиком, повідомляється на сайті Міністерства освіти і науки Республіки. Приймала парад дитина на іграшковому автомобілі. Слідом за нею марширували діти у військовій формі, а частина їхала на бутафорських машинах, які штовхали виховательки. Командувала парадом завідувачка дитячого садка. Не обійшлося і без декорацій на окупованих рашистами територіях України. Так, у зруйнованому Бахмуті Донецької області, де не залишилося жодної цілої будівлі, на порожніх вулицях повісили банери з привітанням з Днем Перемоги, банери безсмертного полку та інші плакати. Чи залишаються в знищеному місті мирні жителі, напевне, невідомо.
Кремлівський правитель, знаєте, він вважає тепер, що його хотіли спровокувати. Спровокувати на застосування ядерки. Знаєте, хочеться сказати тут одне занавіс. Що ще він міг сказати? Говорив про те, що в нього не було необхідності застосовувати ядерну зброю під час війни проти України. Таку заяву він зробив в інтерв'ю своєму пропагандисту Павлу Зарубіну, присвяченому, знову ж таки, 25-річчю його перебування при владі. Говорив наступне. Нас хотіли спровокувати. Хотіли, щоб ми зробили помилки. І не було необхідності застосовувати зброю, про яку ви зараз сказали. Сподіваюсь, і не буде потрібно. Такі заяви він робить. Якщо чесно, я вже не знаю, як це коментувати. Можете дописати також у нашому з вами чаті свої думки. Просто той цинізм, Ту брехню, той весь бруд, який говорить цей просто мерзенний рашистський рот, кремлівський, ну, вона з кожним днем все більше і більше шокує, хоча здається, що шокувати більше вже немає сил. Але їм якось це вдається. І він заявляє, що у РФ і так вистачить сил і засобів довести розпочато до кінця з потрібним Кремлю результатом. Тобто він робить такі заяви на весь світ, а президент Сполучених Штатів Америки продовжує говорити російському диктатору: «Вовочка, Путін, ай-яй-яй, не роби так більше». І все. І все, він більше нічого не робить. А американський журналіст Боб Вудворд писав у своїй книзі «Війна про війну в Україні», що західні розвідки, перепрошую, різко підвищили ймовірність застосування росіянами ядерної зброї після того, як ЗСУ звільнила Херсон і частину Харківської області. За словами джерел Вудворда, Кремль припинив погрози ядерної зброї лише після того, як на нього натиснули США і Китай. Крім цього, Путін висловив своє переконання, що в майбутньому настане примирення з Україною. Примирення з Україною неминуче, це питання часу, уточнив він. Знаєте, от залишається дійсно одне питання, а як просто рашистського цього брудного рота вистачає сил взагалі, знаєте, вистачає, я не знаю, як це сказати, сміливості, мабуть, говорити про те, що примирення неминуче, це питання часу. І він продовжує кожного дня чинити терор, він продовжує кожного дня вбивати. І весь світ просто сидить і спостерігає. І найцікавіше з цих заяв це те, що ну, спровокувати. Спровокувати чим? Тобто ти приходиш на територію незалежної, суверенної держави, ти починаєш тут чинити всі ті жахливі військові та воєнні злочини, які ти чиниш. І потім ти кажеш, що тебе провокують. Провокують чим? Це, знаєте, ну чим жертва може спровокувати нападника? І чому весь цивілізований світ ще не робить усього того об'єму роботи, щоб зупинити рашистського диктатора, який по факту може зробити? Питання залишається відкритим. А далі також хочеться ще з вами і поговорити про перемир'я на 3 дні, про цей парад, про це побєдобєсіє, про це 80-річчя, так, оце їхнє святкування, вони там всіх кличуть, всім будуть тиснути руки, посміхатися в Москві, так би мовити, так, на Красній площаді. І ми з вами вже говорили вчора в попередніх етерах, що деякі люди, вони захворіли, деякі високопосадовці, вони начебто захворіли, вони начебто не приїдуть. Це був Фіцо і також прем'єр-міністр Словаччини.
От, говорили, що не приїдуть. Потім Фіцо сказав, що приїде. А ось наразі вже інформація є про те, що президент Куби прилетів в Росію. Російські ЗМІ про це повідомляють. Ось бачите зараз скрін на своїх екранах. Знаєте, життя бунтаріуму – це така постійна рубрика в речника Української добровольчої армії в Сергія Братчука. І дописав він наступне. Коли шукаєш Орбана, Вучича та Фіцо, а їх немає. Дійсно, знаєте, і додати більше нічого. До речі ж, ми з вами говорили в попередньому етері про те, що Фіцо, він одужав. Він сказав президенту нашому України, що як це буде небезпечно на території Червоної площаді, Красної площаді їхній, не відповідайте на вогонь, який завдають рашисти. Так би мовити, пообіцяйте нам якусь безпеку. Як ми можемо пообіцяти безпеку, якщо рашисти б'ють по території нашої держави кожного божого дня? Ну, питання воно відкрите. І також ще, до речі, Валерій Клочок, це керівник Центру громадської аналітики «Вежа», прокоментував також заяви Зеленського про перемир'я, про парад на 9 травня в Москві, розповів більш детальніше, тож давайте з вами його уважно і заслухаємо.
Україна готова до перемир'я з 7 травня, але не на 3 дні, а на 30 днів. Про це сказав Володимир Зеленський і також додав, що ми не можемо гарантувати, взяти на себе відповідальність про те, що під час параду 9 травня в Росії все буде дуже добре. Про що, власне, тут йдеться мова? Не про удари по Красній площі, де буде проходити цей парад Побєдобєсія. Мова йде про терористичні акти, які може влаштувати сама Росія в цей день в усіх куточках Росії для того, щоб звинуватити в Україну. Ну і, звісно, в Москві. Що каже Зеленський? Наша позиція дуже проста до всіх країн, які їхали чи їдуть на 9 травня. Ми не можемо нести відповідальність за те, що відбувається на території Російської Федерації. Вони забезпечують вам безпеку, і тому гарантії ми вам ніякі давати не будемо. Логічно, абсолютно, друзі. І тут ще раз наголошу, мова не про удари безпілотниками, тому що вже блогери російські, які наближені до Кремля, починають писати і міркувати, чим же може Зеленський вдарити по території Росії в День Побєди? Чим можуть Збройні сили України завдати удару по військовим, які будуть на Червоній площі? І це абсолютно законна ціль. Але поки що намірів таких у нас нема, хоча, ну, ми поки що будемо міркувати лише про це, і в Путіна відповіли на заяву Зеленського, відповідала Захарова, Медведєв, я їх цитувати точно не хочу, не буду. Ви прочитаєте це в Телеграм, знайдете, бо там нічого притомного нема. Я вам процитую слова Піскова. Вони також не дуже притомні, вони зовсім не притомні, і все ж таки. Що говорить Пєсков? Ми чекатимемо не двозначних, а остаточних заяв, хоча де тут двозначність, додам від себе, немає її. А головне – дій, спрямованих на деескалацію конфлікту у святкові дні. Неготовність режиму прямо відповісти на зроблену Росією пропозицію ясно показує, що ідеологічною основою київського режиму сьогодні є неонацизм.
Так прокоментував Пєсков ініціативу Зеленського. Звісно, коментар навряд чи можна назвати притомним, але відповідь є. Відповідь на рівні Медведєва, Захарової, Пєскова, які ніяких рішень не ухвалюють, але Кремль не відповідає конкретно на ініціативу Зеленського на рівні очільника переговірної групи Росії зі Сполученими Штатами Америки, Путіна або когось іншого. Бояться, бояться, мовчать і розмірковують, що робити. Бояться, в першу чергу, звісно, вони Сполучені Штати Америки. Тому що є чітко поставлена умова: або ви припиняєте вогонь, або санкції, мита і так далі. Заходів впливу на Росію буде, друзі, дуже багато. Ми їх побачимо найближчими днями, я в цьому не сумніваюся. Тому слідкуйте за цим або у мене в телеграм-каналі, посилання в описі під цим відео, або тут на YouTube. Тут виходять відео, звісно, не так швидко, як новини в телеграмі. Про саме 9 травня. Парад Путін буде проводити. Я в цьому не сумніваюся, незалежно від того, хто буде на ньому чи ні. Хоча вже окремі мої колеги говорять про те, що він його скасує. Не скасує. Чому він може його скасувати, так вони говорять? Тому що окремі вже гості, які мали там бути, відмовляються від участі в цьому параді. Під різними приводами. Хворіють. Ну, от, до прикладу, президент Сербії Вучич достроково повернувся зі Сполучених Штатів Америки через погіршення самопочуття. Його госпіталізували. Зараз він перебуває у військово-медичній академії Белграду. Ну, погано стало людині. Таке буває. Почав він візит до США ще 30 квітня, але терміново повернувся, не побувавши на заходах, які там планував, можливо, дійсно йому погано стало. Окрім того, він мав відвідати парад у Москві 9 травня, але, схоже, там його не буде. Подробиці його стану здоров'я, звісно, ми згодом дізнаємося. Я думаю, що це будуть повідомлення на кшталт, ну, йому дуже зле, він нікуди виїхати не може, працювати не може. Ну, принаймні, такі вже я читав повідомлення. Також говорять, що прем'єр Словаччини Фіцо також захворів, хоча в партії говорять, що він їде до Москви. Втім, інформація дуже суперечлива, а от Індія офіційно повідомила про те, що на параді в Москві не буде ні прем'єр-міністра Нарендри Моді, ні міністра оборони Сінха, а поїде замміністра. Ну, звісно, в Індії, як і в Пакистану, ситуація дещо інша, тому вони не відправляють туди своїх найвищих посадових осіб, оскільки вони можуть розпочати війну один проти одного найближчим часом. Тут нібито поважна причина, але що стосується Вучича і Фіцо, ситуація дуже-дуже цікава і інтригуюча. Але Путін буде проводити цей парад, але ми не гарантуємо безпеку тих гостей, які туди приїдуть. Це не в нашій компетенції. Тут я скажу відверто, Зеленського підтримую.
Посилання на YouTube канал нашого експерту є в описі під нашою трансляцією, тож обов'язково переходьте та підписуйтесь. Ну, а ми продовжимо з вами говорити. Далі трошечки поговоримо ще й про Сполучені Штати Америки і про те, що А Трамп сподівається, що мирна угода щодо завершення війни в Україні наближається. Він сказав, що ми маємо дуже хороші шанси зробити це. При цьому Трамп заявив, що зараз США ближче до однієї з воюючих сторін і, можливо, не такі близькі до іншого. Давайте з вами зараз в коментарях допишемо свої думки, до якої ж все ж таки, на вашу думку, Сполучені Штати Америки ближче до якої сторони, до рашистської чи до нашої? Я не хотів би говорити, до якої з них ми ближче. Ось такий, знаєте, загадковий залишився післясмак після коментаря <laughs> президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Ну, а я думаю, відповідь тут дуже і дуже очевидна для нас з вами.